Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо ледачі пельмені або манти на швидкоруч. Для тіста в велику миску вбиваємо одне куряче яйце. Додаємо пів чайної ложки солі та розмішуємо вінчиком. Вливаємо сто сімдесят мілілітрів теплої води. І знову все швиденько перемішуємо вінчиком. Далі частинами додаємо чотириста грамів просіяного борошна. Друзі, якщо вам подобаються мої відеорецепти, підписуйтесь та ставте лайк. Це допомагає розвинути мій канал. Всипаємо все борошно до кінця, замішуємо лопаткою, потім присипаємо стіл борошном та перекладаємо туди тісто. І будемо вже вимішувати руками десь три-п'ять хвилин. Як бачите, все дуже швидко та просто. Тісто виходить м'яке та еластичне. Змащуємо олією миску, викладаємо туди тісто та залишаємо його десь на хвилин двадцять, щоб воно відпочило. Тим часом підготуємо начинку. Одну ріпчасту цибулю треба подрібнити на блендері або через м'ясорубку. чотириста грамів будь-якого м'ясного фаршу. У мене сьогодні це свинячий фарш. Додаємо туди нарізану цибулю, одну чайну ложку солі, одну чайну ложку сушеного часнику і пів чайної ложки чорного меленого перцю. Та все добре перемішуємо. Далі готуємо підсмажку з овочів. Одну ріпчасту цибулю треба дрібненько нарізати. Друзі, дякую вам всім за перегляди. До речі, цікаво, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Напишіть про це у коментарях. Одну велику морквину миємо, чистимо та натираємо на великій терці. три столові ложки олії розігріваємо на пательні та всипаємо туди нарізану цибулю. Смажимо її на середньому вогні до золотистого кольору, періодично помішуючи. До підсмаженої цибульки всипаємо натерту моркву, теж смажимо її на середньому вогні три-чотири хвилинки. Далі до засмажки додаємо сто п'ятдесят грамів натертих томатів або томатної пасти. Перемішуємо, додаємо сіль, сухий часник, ще смажимо дві-три хвилинки та вимикаємо вогонь. Тісто постояло двадцять хвилин, воно дуже м'яке та еластичне, з ним приємно працювати. Далі будемо розкачувати качалкою тісто у великий прямокутник. Тісто гарно розкачується, головне добре притрусити борошном стіл, щоб воно не прилипло до стола, коли ми будемо розподіляти фарш. Товщина тіста має бути десь три-чотири міліметри. Далі викладаємо весь фарш на тісто, приминаючи його рукою та розподіляючи по всій поверхні. Фарш розкладаємо по тісту, не доходячи з однієї сторони десь на сантиметр півтора до краю.
Далі обережненько починаємо скручувати тісто з фаршем у рулет. Край тіста без фарша змащуємо водою. Це для того, щоб тісто краще заліплювалося. Нарізаємо наш рулет на брусочки шириною десь по десять сантиметрів. З цієї кількості продуктів у мене вийшло тринадцять ось таких великих м'ясних трояндочок. Так як у мене пательня невелика, все туди не вмістилося, тож чотири штуки я заморозила, потім з легкостю можна їх приготувати у пароварці. Викладаємо ледачі манти або м'ясні рулетики поверх овочевої засмажки і вливаємо воду. Її має бути стільки, щоб по висоті м'ясні рулетики на дві треті були занурені у рідину. Доводимо до кипіння, накриваємо кришкою та готуємо на повільному вогні двадцять п'ять-тридцять хвилин. Ледачі манти або м'ясні рулетики готові. Це дійсно дуже смачно та просто. Чудова альтернатива, коли хочеться пельменів, але немає часу їх ліпити. Друзі, обов'язково спробуйте приготувати цю страву та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!